Мрія дитинства, яка стала улюбленою професією. Семен Алфьоров, рятувальник з Бердянська, після повномасштабного вторгнення переїхав до Запоріжжя. Нині очолює одну з пожежно-рятувальних частин. Розповідає, щодня виїжджає на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, зокрема на гасіння пожеж. На місці події він координує роботу підрозділу та визначає причину займання. Каже, стати пожежним хотів з дитинства, тож коли настав час обрати професію, пішов навчатись за цим фахом.
Зараз я виконую обов'язки помічника начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру. Ну, якщо простіше словами сказати, то я виїжджаю на пожежі і координую дії пожежно-рятувальних підрозділів під час гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій. Це дуже почесно і завжди мене заворожували люди в червоній машині. Ну, в дитинстві, як це буває, там ми всі задивляємося на цей процес. Тому, мабуть, так це відклалось мені.
За останні 2 роки кількість побутових пожеж та займань у житловому секторі значно зменшилася, але водночас збільшилася чисельність загорянь, пов'язаних із воєнними діями, розповідає Семен.
З точки зору до досвіду і того, що я бачу з свого місця роботи, місця служби, то я скажу, що під час війни стало набагато менше пожеж, особливо в житловому секторі. Тобто люди, ну, як то сказати, мобілізувалися, мабуть, стали більше слідкувати за собою, менше допускати якихось банальних помилок. І так, під час війни пожеж в житловому секторі стало менше.
За словами рятувальника, пожежі бувають різними. Є й такі, що запам'ятовуються надовго. Семен згадує, кілька років тому його пожежна частина в Бердянську отримала виклик про задимлення у багатоповерхівці. Те, що побачили у квартирі, з якої йшов дим, здивувало.
Що вияснилось, що це квартира таких дуже асоціальних хлопців. Ну, ми змогли там з ними налагодити контакт, вони вийшли, ну, не виламали їм двері, дуже все чемно було, але вони щось випалювали прямо в квартирі. У них було багаття, проводи випалювали, ну, там добували мідь, я не знаю, там кустарним шляхом десь відрізали цей шматок міді. Висів обогрівач прямо на вході, на такий провід оголений.
Пан Семен жартує, у рятувальників є два пожежонебезпечних сезони – осінньо-зимовий та весняно-літній. Додає, безпека займань в екосистемах існує завжди, хоч за статистикою влітку пожеж набагато більше. Зокрема через те, що люди нехтують правилами, коли розкладають багаття на природі і не зважають на високу температуру повітря. А коли виникають пожежі в оселях, практично завжди виною людська недбалість.
На кінець серпня то може бути і до 20, до 25 пожеж. Тобто хлопці навіть не заїжджають в частину, вони просто переїжджають з місця на місце, без їди, без води, ну там таке. Зачасту наші клієнти, як то кажуть, то люди, які ну, з низькою соціальною відповідальністю, там якісь Які дуже люблять випивати, залишитись з цигаркою у ліжку. Казалось би, такі банальні речі, але таке дуже часто відбувається.
Начальник 12-ї державно-пожежної рятувальної частини Семен Алфьоров ділиться, завжди мріяв бути в центрі подій та працювати пліч-опліч з колегами-професіоналами, бути частиною великої родини рятувальників Запоріжжя.
Я працюю в тому відділі, в якому мріяв працювати з того дня, як пов'язав себе з службою в ДСНС. Це оперативний відділ, тобто керувати на пожежах, завжди бути, так сказати, ну, поряд з тими, хто, ну, з пожежними, які рятують людей, приймати в цьому безпосередню участь – це для мене найбільше задоволення, тому зараз я максимально кайфую від того, що роблю.
17 квітня в Україні відзначають День пожежної охорони. Наша вдячність і пошана всім рятувальникам, що стоять на варті нашої безпеки. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.